Натомість саміт визначив ядро того, як має виглядати мир. Про це повідомив радник Білого дому із питань нацбезпеки Джейк Салліван на саміті миру. Ми нещодавно почули візію Путіна щодо миру. Він сказав, що Україна не лише повинна відмовитися від територій, які Росія зараз окупувала, але й Україна повинна покинути додаткові суверенні території, перш ніж Росія погодиться вести переговори. Україна повинна роззброїтися, щоб Росія потім могла вести свою агресію знову. Це безвідповідально, це відкидає статут ООН, основну мораль та здоровий глузд, так заявив він. Згадав він і про відмову китайської сторони брати участь у конференції. На його думку, це демонструє ставлення Китаю до війни в Україні. Далі цитую: «Вашингтонська адміністрація хотіла би дізнатися думку Китаю та інших країн про нові пропозиції Росії щодо врегулювання конфлікту в Україні». Ось це ключові і найважливіші, вочевидь, слова. Шахова гра, яку ведуть політики, дуже складна, але Салліван каже, Путін говорить, що він претендує на суверенні території України. Дорогий Китай, що ти думаєш із цього приводу? Питає Салліван. Китай поки ще мовчить, але Китай е, ну, буде змушений відреагувати. Китай, якщо він буде ініціювати, наприклад, проведення якоїсь альтернативної конференції міжнародної за участі Росії, він буде змушений якось означити ставлення своє до ось цих позицій російських. А, а це ставить під питання Тайвань, суверенітет Китаю, відторгнення суверенної території. Так? А от що буде, якою буде реакція Китаю?
Ну, мені важко сказати, якою вона буде. Да? Е, гадаю, що дійсно зараз ситуація така, що Китайській Народній Республіці е, ну, доведеться все ж таки сказати. Е, гадаю, що, на жаль, ну, не на жаль, да, а в принципі очікувано, я думаю, що буде в такий спосіб, що Китай далі буде проголошувати, так само як Російська Федерація, про вірність принципам ООН, про вірність міжнародному праву, що, до речі, у них в їхньому так званому плані, тому що це не план китайський, і вони самі не називали його раніше планом, написано у цьому еклектичному там наборі кількох там пунктів. Перший пункт, наприклад, про це, да?
Угу.
Тобто і Росія завжди посилається на право, і все. Тобто вони будуть це говорити, але зараз вони вже...
Пане Дмитре, ну Росії важче посилатися на право. Вона констатує, що е, вона хоче міжнародного визнання е, от, новонабутих територій, е, тих, які...
При цьому, при цьому Росія все рівно посилається на міжнародне право насправді. Тобто вони посилаються, наприклад, там на п'ятдесят першу статтю о, цього у, статуту ООН, що вони мали право на оборону. Там Багато там таких нюансів. Тобто ось ця роздвоєність і у Китаї вона також буде. Тим більше, що насправді Китай, коли стосується його там Тайваню, як він вважає, він один, а коли його захоплення, загарбання в Південно-Китайському морі, ну, яке він там за острови битву постійно веде, це зовсім інше. Так само, як і натяки Росії щодо тих територій, які нібито належать Китаю.
Пане Дмитре, от в найближчому сценарії, в рамках е, просто контактів міжнародних, напряму у відповідь на запитання Саллівана, е, в рамках конференції майбутньої, яку Китай хоче ініціювати, може скластися ситуація, в якій Китаю доведеться офіційно оцінювати російську позицію, зокрема ось нинішні заяви Путіна.
Да.
Чи Китай і далі буде робити вигляд, що цих слів не було, буде просто констатувати, що він за дотримання міжнародного права?
Я гадаю, що Гадаю, що вони будуть це говорити, але е, ми вже бачимо дуже багато зразків оцієї китайської е, такої заквітченої е, лексики дипломатичної, яка е, за все хороше проти всього погано. Ну і ще один момент показовий. Е, зв'язавшися з Росією, вони вимушені будуть от вишукувати ось ці виправдання або заквітчувати е, свою відсутність відповіді. Додам, знаєте, таку річ, що насправді те, що Китайська Народна Республіка може разом з Росією організувати або сама там якось альтернативний саміт, цей саміт не буде глобальним самітом миру. Це можна порівняти з ситуацією, наприклад, вісімдесят четвертий рік. Радянський Союз не поїхав в Лос-Анджелес, США на Олімпійські ігри і організував ігри доброї волі. Стали від цього ігри доброї волі замінником Олімпійських ігор? Ні, не стали. І ось так само їхні всі ініціативи, вони будуть просто, ну, такою китайською підробкою, не більше за все інше, традиційною китайською підробкою.
Угу. Ну, тепер і Росія такі підробки робить. Ігри БРІКС, та вона влаштовує тепер як альтернативу Олімпіаді.
Так.
Ну, фактично схожа дзеркальна ситуація, чи майже подібна утворилася до того, що було тоді у вісімдесятих роках. Не так багато часу минуло, а історія от таким чином повторюється. А як ви гадаєте, ось е, е, крок заяви про те, що Росія може бути учасницею, співрозмовницею майбутнього наступного саміту другої серії, Україні вигідніше втягнути Росію, так би мовити, в трек мирного глобального саміту і не допустити організацію альтернативного саміту? Це вдасться зробити чи ні? Чи якось інакше треба ставитися до оцінки цього?
Я гадаю, що насправді ніякої трагедії от в тому, якщо буде організований якийсь альтернативний фіктивний саміт, оцей абсолютно фальшивий, немає. От серйозно. Я щиро переконаний в тому, що, ну, по-перше, у них не вийде зібрати таке зібрання, як зібрала Україна, це однозначно. Другий момент, Ну, він все рівно, саме те, що це повторення, саме те, що це намагання розмити, але копія ось такого плану, тим більше в виконанні ось тих догматиків або китайських комуністів, або російських рашистів, вона завжди гірша за оригінал. І втягувати Росі, присутність Росії можливо за двох умов. Або коли Росія виконує українську формулу миру і починає ось, ну, і виводить свої війська з української території, і там інші речі робить. Або другий момент, ну, не подобається їм, що е, не зовуть їх, ну, так є різна Росія, є, Укра... є російський спротив, який е, Легіон Свободи Росії, російський там добровольчий корпус, які воюють, є національно-визвольні рухи із Росії, які також е, можуть бути взяти участь у подібних заходах.
Угу. Угу.
Ну, я думаю, що навряд чи світу це сподобається, але, але в Москві треба думати про це, що є.
Дякую.